Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Минув один рік і 62 дні війни, судячи з карти SW, істотних змін лінії фронту за минулу добу не відбулося. Хіба що в Бахмуті росіяни знову трохи просунулися вперед. Але це і все, пише у телеграмі Альфред Кох. Путін з Ердоганом у відеоформаті привітали один одного із завантаженням ядерного палива в реактор новозбудованої Росатомом турецької атомної електростанції. Було потішно спостерігати, як один харизматик не може очно зустрітися з іншим харизматиком тому, бо боїться замаху або арешту, а цей другий не може приїхати на зустріч з першим, бо старий і хворий. Офіційні турецькі медіа запевняють публіку, що наш стариган ще ого-го, і Ердоган живіший за всіх живих, але всі офіційні заходи з його участю про всяк випадок скасували до 3 травня. І над усім цим тріумфом волі витає привид санкцій, що насуваються, які ось-ось накладуть на Росатом. І тоді обидва ці харизматики самі не зможуть пояснити, навіщо вони це все затіяли. Утім, пояснюватися доведеться, схоже, одному Путіну. Програє Ердоган вибори. Точно програє, якщо, звичайно, опитування громадської думки в Туреччині не покаже різке зростання популярності Ердогана в останні кілька тижнів. Генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг заявив, що в рамках підготовлюваного українського наступу вся обіцяна зброя Україні поставлена на 98% і залишилися тільки дрібні штрихи. Він навіть назвав конкретно 230 танків і 1550 броньованих машин. Це дуже схоже на ті цифри, які називав Залужний у своєму інтерв'ю журналу The Economist, яке він дав 15 грудня минулого року. Він, щоправда, говорив про 300 танків, але всього лише про 600-700 броньованих машин. Тому, схоже, всі його хотілки дійсно виконали. Особливо, якщо врахувати, що американські БМП Бредлі – це майже танки, а їх до ЗСУ, згідно з офіційними даними, поставили понад 100 штук. Таким чином, тепер вся справа за українським військовим керівництвом і за погодою. Сі Цзіньпін все-таки зателефонував Зеленському і поговорив з ним майже годину. Це був їхній перший контакт з початку війни. І, на мій погляд, дуже навіть непоганий. Після цього Зеленський призначив посла України в Китаї. Сі Цзіньпін пообіцяв направити до Києва свого спецпредставника, щоб пошукати мирне вирішення російсько-українського конфлікту. Так цю війну називають в Китаї. Можна тільки гадати, що змусило Сі Цзіньпіна зателефонувати Зеленському, адже пройшло вже понад місяць того моменту, як закінчився його візит до Москви. І тривала пауза вже не обіцяла нічого хорошого, а тут раптом на тобі взяв і зателефонував. Чи то Пекін вирішив таким чином згладити скандал, який почав розгоратися на Заході після дивного виступу по телебаченню китайського посла у Франції. Чи то це була спроба не класти всі яйця в один кошик, а раптом український наступ виявиться успішним. Але так чи інакше, дзвінок відбувся і діалог налагоджений. Це вже половина справи. Сі Цзіньпін пообіцяв не підливати масло у вогонь і закликав обидві сторони сісти за стіл переговорів. Відповідно, всі експерти розділилися на два табори. Одні вважають, що тим самим Пекін обіцяє не постачати зброю Росії, а інші, що він хоче зірвати український наступ і тисне на Київ з тим, щоб замість наступу він почав з Москвою мирні переговори. Я, чесно кажучи, більше схиляюся до першої точки зору, оскільки для того, щоб відмовити Зеленського від наступу, вже не залишилося часу, він був упущений, і тепер уже нічого змінити не можна. Та ступінь готовності до наступу Яка вже досягнута, не передбачає його скасування. Хіба якщо Путін сам піде з України, в умовах більш ніж ймовірного успіху українського наступу, нерозумно постачати зброю страні, яка швидше за все програє цю війну. Значно мудріше налагодити діалог з потенційним переможцем, що власне Сі Цзіньпін і зробив, зателефонувавши Зеленському, але не раніше, ніж його експерти сказали йому, на чию користь схиляється чаша терезів. Цим і пояснюється місячна пауза, яку взяв Сі Цзіньпін, перш ніж зателефонувати. Місяць тому контури української перемоги ще не були так чітко видно, як зараз. І якщо вже Сі Цзіньпін повірив в українську перемогу, то що говорити про нас? Тим більше, що наша справа праведна, ворог буде розбитий. Перемога буде за нами. Слава Україні! До зустрічі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.